Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 23 лютого, слава Україні! І так, друзі, вчора у нас був перший такий весняний гарний обліт, де бджілки політали, понесли пильцю. Сьогодні такий день теж непоганий. Зараз вже друга половина дня, бджолки вже ну, масово так не літають, вже працюють, скажімо так. Не видко такого обльоту, він перший був години дві назад. Бджолки теж гарно політали, облетілись. Ну і почали працювати. От зараз вже так працюють, скажімо, потрошку. Летять, возвращаються з пильцою і тому подібне. І вчора, коли ми продемонстрували цей перший обліт, і звісно, що були люди, котрі ну, задавали питання стосовно, які тепер перші роботи потрібно виконувати, щоб, ну, все було добре і тому подібне. Друзі, на це питання відповісти зовсім невозможно, на мій погляд, так як кожен бджоляр в зв'язку з своїм бджільництвом має свої перші роботи на пасіці. Одні зараз починають утепляти, що можна зараз по Ютубу спостерігати, одні починають підгодовувати, одні це вже давно зробили, одні цього і не починали, скажімо так, і не планували робити такі маніпуляції в виді підкормки, і скорачування, і утеплення, і тому подібне. Так що, друзі, на це питання відповісти не можу. Все залежить від вашої роботи. Ну, я відповім по-своєму. Наприклад, як по мені, та всі ті роботи, котрі потрібно було зробити в період весняний, ми, скажімо так, вже зробили. Бо в той період, коли ще бджоли сидять в клубі, ми понаблюдали, котрі бджоли себе підозріло ведуть, для того, щоб зрозуміти, чи все там добре. Пару сімей, котрі були активні, ті зрозуміли, що, ну, від них треба, скажімо так, ізбавитися ну, в цьому сезоні. Більше проблемних сімей не виявилося, всі сиділи добре, це продемонструвало нам то, що матки в гніздах всяде є, безматочних сімей не є і тому подібне. Значить, все там добре. Також в той період ми знайшли трошки послабші сім'ї, котрі ми вирішили все ж таки скоротити. В той період то все набагато скоріше можна зробити. От зараз, коли бджоли розползуться там по рамках, це доволі складно робити. От, давайте, наприклад, тут подивимося. От зараз вона вже повністю розползлася на цілий вулій. Зараз тут поняти, чи є тут корма, як вони сиділи в клубі і тому подібне. Ну, дуже складно. А коли вони сидять ще в клубі, то можеш зрозуміти, де вони сидять, скільки у них залишилося кормів, є ли там матки і є ли вже ранній розплід і тому подібне. То все можеш туди зрозуміти. І ми вже, от, наприклад, третій рік підряд так і робимо. Ми подивилися, зрозуміли, котрі проблемні сім'ї, котрі добрі, все.
Все практично зробили. Котрі слабенькі сім'ї вирішили скоротити, ми їх скоротили. Ну, от давайте, наприклад, підійдемо там до сімей, котрі скорачували. Оцю, мабуть, скорачували. Так, оця скорочена сімейка. От зараз вона розползлась уже на всі рамки, тут 5 рамок ми залишили. От що зараз тут поняти можна? Да нічого поняти. Ну а коли вони сиділи в клубі, і явно було видко, що їм тут є лишні рамки, ми їх забрали, бджоли нам не заважали, навіть там димар трошки подимили, і можна було працювати, так як бджолки в клубі, в анабіозі, і це все дуже легко. Далі, знаючи, що всі сім'ї маточні, знаємо, що скорочення не потребують, за рахунок, друзі, ну, комплектації вуля, можеш і залишити таку роботу, як чистка підмора в гніздах. Коли ми зимували на лежаках, завжди ця робота припадала на от якраз кінець лютого, середина лютого, початок березня. Ну, там, коли були вікна, коли це дозволяло робити, коли дозволяли бджоли це зробити. Коли були теплі дні, можна було зробити таку ревізію. Ну, ревізія в чому заключалась? Рамки всі передвинути, почистити дно і опять їх скласти на місце. Друзі, це така муторна робота, я врагу її не пожелав, так як це, ну, дурна робота, на мій погляд. Коли ми прийшли на сівуля і почали тільки в процесі до першого обльоту забирати подмор для того, щоб проаналізувати, як сім'я зимувала. Ми просто підходили, коли бджоли в клубі, ми піднімали корпус і забирали підмор. І, ну, після пару річної такої роботи, коли ми із 100 сімей могли насобирати 3-4 літри підмору, це можна сказати, що нуль подмору на всі сім'ї. Ми вирішили більше і це не робити, бо, наприклад, зараз була б тут Машенька, вона б потримала телефон, а я б вам продемонстрував, що от ці два обльоти зараз привели к тому, що дно чисте повністю, бо бджол там було, подмору було мало, і бджоли з такою кількістю розплоду, ось подмору самі все справляються. Значить, цієї роботи теж ми не робимо. Ну а ця робота у декотрих бджолярів є, вона обов'язкова. Так як дерев'яні вулі заставляють то чистити, так як ті бджолки, подмор, залишки корму, то все паде на дно, тим більше, якщо підгодовують канді, куски канді попадуть на дно, потім це все образується якась влага, кисне, появляється плесень, і це в будь-якому випадку потрібно чистити. Все. Хтось це робить, ми цього не робимо, бо ми від цього відмовились за рахунок от таких маніпуляцій. Ну, в частності, заміна вулів на більш технологічних, котрі таку дурну роботу просто-напросто із обіходу вичеркують.
Далі, які у нас роботи? Ну, по факту, що ми взагалі зараз плануємо робити? Все. Ми все це зробили, що нам потрібно було. Зараз ми повинні розкласти полоски. Ось зараз бджолки активізувались, розползлись по рамкам. Зараз 1-го, 2 числа розкидуємо всяде полосочки. Якщо там є кліщик, нехай їх обробляють. Якщо нема, ну, нехай буде профілактика. І щоб ну, залишитися ще, скажімо, ну, ще з меншою кількістю кліща на цей сезон. Я більше чим впевнений, що якби я зараз не поклав всі полоски, нічого би не змінилося до осені. Або профілактика в итоге дає набагато кращі результати, ніж потім уже екстрене лікування. Так що, друзі, значить, ми зараз першим ділом кладемо полоски в перших числах березня і потім аж до перших числах квітня зовсім нічого не робимо. Ніякі перші ревізії ми не робимо, бо нам по великому рахунку зараз зовсім без різниці, що там да як діла. Так як що там зараз дивитися, там, ну, нічого побачити не можеш. Там тільки зараз бджоли, по наявність корми ми бачили, бачимо тільки бджіл, бачимо тільки рамки і бачимо наявність, ну, ймовірну наявність розплоду, котра зараз може появлятися в даних вуликах. Вчора ребята писали в коментарях, що зараз є і печатний розплід. Друзі, дно сітка і глухое дно, ну, відрізняються. І бджоли гарно оброблені від кліща і погано від кліща оброблені теж відрізняються. Так що із практики я неоднократно вже сам собі доводив, що в нашому випадку з нашими вулями, ну, з нашим методом обробіток і з нашими бджолами в нас розплід появляється в перших числах березня. Починають матки активно вирощувати розплід. Коли ми мали ще лежаки і вже потроху переходили на ці вулі, і коли ми теж ще туди робили цю маніпуляцію в виді першої весняної ревізії, от в такий період, в кінці лютого, в лежаку зараз в будь-якому випадку вже був печатний розплід. Бо там воно так заведено, скажімо так. Там воно так було, він завжди там був. А в цих вулях його не було там, зовсім не було ніякого, ні відкритого, ні закритого, ніякого розплоду там не було. І ми вже почали хвилюватися, що скоро прийде сезон, нам трясти бджолу потрібно буде для заселки нуклеусного парка, а тут вони навіть ще не почали червити, ну, матки червити. Ну, друзі, тут специфіка цих вулів така, що вони сидять доти, доки потрібно сидіти. Скоріше, ну, смисл розплода в середині лютого, ну, ніякого нема. Вони його вирощують, ну, одна рождаема пчола забере з собою в могилу одну бджолу, котра є в гнізді. В итоге, виходить, Кількість бджол в улі не приростає, а корма поїдаються, калові маси в желудках накопляються, повышена влажность, а ночні морози приводять к повышенной, ну, влажности в гнізді, що приводить к плесневінню рамок і тому подібне. Розплод є, результату від нього нема. Ці же сидять до останнього, і як тільки включаються, там матка вже не сіє по 2-3 яйця в день, вона починає сіяти. Вона починає активно працювати, бо вони включаться в роботу туди, коли вони гарно облетять, коли вони нанесуть пильцю і туди стартують. І, ну, потім вони взриваються, скажімо так, і вони швидко набирають, набагато скоріше за якісь будь-які лежаки, коли, дивіться, наприклад, на середину лютого в лежаках завжди був розплід. Ми починаємо трясти бджолу в середині квітня. Це через 2 місяці після того, як вже є в лежаках, да, в лежаках був розплід печатний. Ну, коли ми приходили в середину квітня трясти бджолу, не завжди в лежаку можна було взяти. Що трясти? От розплід був давно, а бджоли не додалось. Тут пізніше починає матка сіяти. Це якщо на перші числа почне бути печатний розплід, ну, скажімо так, 2 неділі нехай буде різниця. Ну, на середину квітня, та яку на початок квітня, всі сім'ї ми вже могли розширяти вощиною в цих вулях. Так що, друзі, значить, кожен робить як хоче, ми робимо так, як нам дозволяє наша практика, наші знання і наші умови. Значить, нічого тепер не робимо, ставимо полосочки, чекаємо до перших числах березня, кажу березня, квітня, деколи цей період скоріше починається, наприклад, пару років назад, в 18-му році, весна була доволі така, чи, не, може, мабуть, 19-й, ну, не пам'ятаю, не, або 19-й, або 18-й. Весна була доволі тепла, рання, і на 27 березня ми вже могли підкладати бджолиним сім'ям вощину. Це саме раннє, коли я ставив. А так, обично, в перших, других, третіх числах квітня вже ставимо вощину. Значить, тепер нічого не робимо цілий місяць. Ставимо полоски першого числа, потім до 1 квітня, ну, в зв'язку з погодними умовами і тому подібне, чекаємо от цих дат. Приходить квітень, якщо є гарна погода, якщо теплі дні, бджолки працюють, літають, носять пильцю, все добре, починаємо підкладати розширення. Не робивши ніякі ревізії, ми починаємо розширення. Розширення Без огляду сім'ї дозволяє також за рахунок оцих, друзі, улів. Так як зранку, якщо пробіжатися і приподняти корпус від дна, можеш, ну, наглядно подивитися, яка сила сім'ї, чи вона вже потребує розширення, чи не потребує. Якщо висить вже шапка, значить, без питань можеш розширяти. Якщо ж все ж таки ще шапки нема, ну, бджол в виді шапки, висящих на рамках, значить, ще би не потрібно цю сімейку розширяти. Все, опять, без всяких ревізій ми розширяємо ті сім'ї, котрі потребують розширення, котрі ще не будуть потребувати, трошки згодом їх дорозширяємо. Дочекаємося теплих погод і тому подібне. Так, значить, розширили в перших числах квітня. В прошлому році ми розширяли 1 числа, і потім прийшла днів на 6-7 погана погода. Ми розширяли другими корпусами, 145, другими, скажімо так, магазинами 145 в виді нуклеусних рамок. Я трошки навіть пошкодував, що ми їх розширили, так як, от як тільки я поставив, я б, мабуть, 29 березня або 30 березня ми підклали, а потім на 5, 6, 7 днів прийшла холодна погода. І бджоли, котрі були посильніші, вони все ж таки піднялися в другий корпус і почали там працювати. Котрі були послабші, вони просто його проігнорували, вони в нього не піднялися і працювали собі тільки в нижньому корпусі. Я спочатку хвилювався, що чи не принесу я біди, або за рахунок того, що слабша сім'я просто не пішла туди, а сильна їй не було помехой цей магазин, привело к тому, що все було в итоге добре. Потім, друзі, приходить 16-17 орієнтировочно квітня. Нам потрібно в той період починати заселяти нуклеусний парк. І от в тому вже випадку нам потрібно або трясти бджолу, або вже знімати ці магазинні, ну, рамки магазинні, котрі ми наставили, ну, з нуклеусними рамками, і з них брати оцей розплід, кормові рамки і тому подібне. Починати з того формувати. І от тільки туди ми можемо зробити першу ревізію. А люди роблять спочатку в лютому, потім в перших числах березня, потім в середині березня, потім в початку квітня, потім в середині квітня, а потім уже в другій половині квітня починають вощину класти, бо потрібно вже продавати пакети, і там бджоли трошки вже набирають сили і дозволяють зробити. Ну, у кого таке бджільництво, нехай так займається. Ми розказуємо про своє. Значить, треба нам трясти бджолу, треба нам забрати. От туди ми починаємо лізти в гнездо, щоб знайти матку, щоб случайно її не забрати в нуклеус і тому подібне. Все. От такі наші зараз роботи. Після того вже починається сезон, ну, після того, як заселимо цілий нуклеусний парк, Ну, сім'ї, звісно, після того всього ослабляються, бо забираємо і як бджолу, як забираємо розплід і тому подібне. І потім вже, якщо будуть пакети, то будуть пакети, якщо не будуть пакетів, то не будуть пакети. Ну, друзі, от так. Ми питаємося мінімалізувати всю свою роботу на пасіці, так як тільки так зараз, ну, в даний час може зменшити собівартість вашої продукції, щоб хоч якось може бути конкурентним на ринку. Бо якщо ми зараз будемо над одною сім'єю 150 разів ходити, колдувати, молитися, наклонятися, піднімати, переносити, розширяти, ставити, ну, забирати, не знаю, що там 100 маніпуляцій з нею робити. Звісно, що потім ціна на ту всю роботу потрібно враховувати собівартість. Ми ж стараємося від того всього ізбавитися. І, ну, який є результат, він нас повністю задовольняє. Давайте ще когось тут подивимося. Так що, друзі, відповісти на питання, що робити. Ну, бачимо, так, сидять. Тут дві лишні рамочки. На сім'ях повністю сидять. То і так, то і на весь вулій. Так що, друзі, якось так. Відповісти на питання, які перші роботи, це неможливо. То тільки професора наші знають, що треба робити. Зроби то в вересні, щоб бути в наступному сезоні з меду, а потім ще зроби в жовтні, щоб зимою спати спокійно, а потім в листопаді ще дороби, щоб все ж таки спокійно спати, а потім ще зимою два рази щось обов'язково зроби, щоб тобі спалось добре, а потім уже ще щось зроби. Ну, я маю в виду, от <laughs> є такі ролики в Ютубі от з такими названнями. Що потрібно зробити, щоб там спати спокійно. А стільки роботи наведуть, що вже і спати не хочеться. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!